Віктор Чумак.
Дякую. Я почну з Путіна. Путін як політик народився з величезною родовою травмою. Травма Путіна політика в тому, що він отримав Росію, а сам, будучи офіцером ка де бе, ідеологічно накачаний у е, Росі... радянській ка де бешній школі, він отримав Росію без дуже серйозних е, територій, які були у Радянського Союзу. Ідея руського міру – це його ідея фікс. Е, це було видно з його перших слів. Те, що він коли сказав, що розпад Радянського Союзу є найбільшою геополітичною помилкою світа минулого сторіччя, це його ідея фікс. З ким би я зараз не зустрічався із росіян, які займають там певні навколо такі політологічні круги, вони кажуть одне і те ж саме. Найбільша його ідея, яку він хоче втілити в життя, це повернення Радянського Союзу хоча б в мінімальних кордонах. Яких? Можна відкинути Середню Азію, можна забути про Прибалтику, це не його ідея. А ось Росія, Україна і Білорусь – це саме та ідея, за яку він тримається зубами. Подивіться, що він каже. Він, починаючи от з початку своєї діяльності, він каже, що ес ер ес ер – це та єдина модель державності, яку він може підтримувати. Це та єдина модель державності, на яку він спирається. Давайте тепер подумаємо, що ми на сьогоднішній день маємо. Ми на сьогоднішній день маємо, ну, мавпу з гранатою, але це граната ядерна. Це ядерна граната, яку отримала достатньо серйозна мавпа. Більше того, ця мавпа накачана ще на певний час ресурсами. Це добре, що зараз нафта йде вниз. А якщо нафта піде вверх, ця, ця, ця мавпа буде знову накачуватися ресурсами, і нам буде набагато складніше. Абсолютно правильно каже. Сьогодні вийшов дуже цікавий, хто фейсбукери тут знають, дуже цікавий пост, який написала із Берліну Альона Шкрум, наш депутат, депутат «Батьківщини», яка зараз зустрічається з колегами у Бундестазі. Читати його було і цікаво, і одночасно сумно. Сумно тому, що, в принципі, було видно, що Альона пише, що німці не готові продовжувати санкції після е, закінчення цих санкцій весною. Її меседж полягає в тому, що нам готуватися треба до того, що ми залишаємося в певному, ми повинні полягатись виключно на свої сили. Чи можемо ми перейти до інших форматів? Обама – це кульгава качка. Обама зараз не піде на жодні зміни формата своєї власної зовнішньої політики. Не піде, тому що на сьогоднішній день має зовсім іншу стратегію. Франція, Німеччина – це ті люди, які абсолютно зацікавлені в припиненні будь-яких, скажімо там, будь-якого конфлікту з Росією і виходу знову ж на нормальні економічні, або, скажімо так, as usual, бізнесові стосунки, які були з Росією, тому що вони втрачають величезні громадні ресурси, які там є. І, до речі, чому вони на це йдуть? Вони хоча б керівники розуміють, але проблема в тому, що бюргер німецький, німецький якийсь бельгійський або ще якийсь не розуміє, чому він не може отримати свої дивіденди з акцій «Газпрому» або «Роснефті», які він колись купив. Їх не розуміють там їхні, їхні люди, тому що дійсно ми програємо інформаційну війну. Чи можемо ми вийти на женевський формат? Дуже важко. Але ми повинні використовувати тоді інші технології або стратегію. Чому ми можемо вимагати в таких умовах рішення Ради національної безпеки або рішення Ради ООН для того, щоб забрати право вето? Теж дуже важко. Але працювати над, над цим потрібно однозначно. Але в нас є природні союзники. Ми не використовуємо те, що лежить у нас під боком. Те, що ми завжди повинні використовувати. У нас є країни, які кровно, так як ми, зацікавлені створення достатньо сильного протидії Росії і сильної протидії Путіну. У нас є Польща, у нас є Литва, у нас є Латвія, у нас є Естонія, у нас є Грузія. Ну, з Грузією зараз трохи важче, з Молдовою теж дуже важче. Тобто країни, які підпадають під, скажімо так, або наступний крок, або е, під прямий тиск е, е, і російської пропаганди, і російської військової машини, і російської дипломатичної машини. Якщо ми будемо, поки що ми говоримо про це одні, нам потрібно будувати такий союз. Такий союз, який би мог, зміг би знову ж таки протистояти, стати новою частиною Східної Європи, стати абсолютно новим геополітичним утворенням, не своїм власним національним, а новим геополітичним утворенням, тому що туди входить декілька країн, які мають спільну позицію щодо по відношенню до російської агресії. Я думаю, що це повинно стати однією з головною стратегі... дипломатичною стратегією або е, напрямком дипломатичної стратегії, яка повинна бути. Що нам робити? Чи погоджуватись нам з анексією Крима і з окупацією е, Донбасу? Да ні, ніколи, не в житті. Розумієте, ми не можемо ніколи сказати, що ми можемо погодитись з тим, що в нас просто прийшов грабіжник, забрав з нашої хати, прийшов грабіжник і забрав все, що у нас було, або там щось, наші речі, і ми, в принципі, йому це можемо простити. Ні, ніколи і ніяк. Але це ми можемо робити тільки разом з нашими союзниками.